Робітники комунального підприємства «Парки Херсона» косять траву. Головне завдання, розповідають, виявити і прибрати амброзію.
Доволі таки частенько попадається на об'єктах, де ми працюємо, амброзія. Стараємося викашувати її під корінь, щоб не оставляти ніде. Тому що така небезпечна трава, дуже алергенна. Багатьох людей викликає нежить, і подразнення різні.
Ну, у нас є захисні маски такі, по-перше. Ну і по-друге, треба це просто вкрай акуратно робити, щоб пилок не розбрасував.
Такі роботи проводять лише на територіях, де дозволяє безпекова ситуація, говорить директор комунального підприємства Володимир Циктор.
Роботи проводяться викошуванням, механічним путем викошуванням амброзії. Хімікатами ми зараз не працюємо. Працюємо і по заявкам від населення, якщо є такі заявки, і працюємо, відповідно, у нас люди проходять обхід і самі виявляють очаги цього амброзії і відпрацьовуємо таким чином. Взагалі велика територія, ну це те, що нижче Перекопської, да, район, частина району ХБК, тому що там, звісно, що дронові небезпеки постійні. Ну, я думаю, відсотків 50 ми охоплюємо місто.
Амброзія – один із найсильніших алергенів, розповідає кандидат сільськогосподарських наук, доцент кафедри ботаніки та захисту рослин Херсонського державного аграрно-економічного університету Іван Мринський.
Мова зараз буде йти про амброзію полинолисту, яка в тому числі турбує наших херсонців. Справа в тому, що пилок, який виділяє амброзія полинолиста, це той пилок, який викликає серйозні алергічні реакції, які мають назву поліноз, це нежить, коли людина фактично стає непрацездатною, тому що це супроводжується неможливістю нормально дихати, це супроводжується головним білем, почервонінням очей. Ну, людина себе почуває дуже кепсько.
Пилок амброзії може поширюватись на відстань до 10 кілометрів, говорить Мринський.
Це може бути рослина, яка знаходиться там на відстані там, і 5, і 10 кілометрів. Проблема в чисельності цих рослин. Пилок дуже легкий, і тому навіть заховавшись в квартирі, не позбавишся цієї проблеми, тому що все одно частинки можуть попадати, наприклад, при провітрюванні. У нас очікуються осінні заморозки, і це, мабуть, той момент, коли ми можемо гарантовано сказати після перших морозів, що ця рослина закінчить свою діяльність в цьому сезоні 2025 року.
Пилок амброзії викликає сезонну алергію і займатися самолікуванням не варто, пояснює лікарка Валентина Христюк.
На даний момент ми зараз знаходимося пік в Херсоні цвітіння амброзії, бур'янів, полині, ромашки. І зазвичай звертається багато людей, як дорослих, так і дітей. Ми маємо можливість своєчасно зробити, запідозрити Алергію, зробити правильну своєчасну діагностику пацієнтам, якщо вони бачать, що у них іде довготривале нежиті, треба підходити до лікарів сімейної ланки, не займатися самолікуванням. Препаратів багато в аптеках. І зараз у нас пацієнти заходять, купують їх самі, і таким чином вони іде відсрочка по правильному обстеженню.
Щоб зменшити прояви алергії, лікарка рекомендує зачиняти вікна, не користуватися парфумами, не палити. Несвоєчасне звернення за кваліфікованою допомогою може призвести до алергічного риніту, бронхіальної астми, появи поліпів, розповіла Валентина Христюк. Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.